Їдемо до Говерли. Надіюсь, піднімусь. Друзі, приїхала. Говерла. Десь тут буде скоро Говерла. дев'ять кілометрів іти до вершини. Не, не знаю. Не дуже в собі впевнений, але я це, я це зроблю. Такий тут річушка якась. Чи водоспад. Не знаю. Зараз про, проходжу на камушки, показати поближче. Такі тут камні. Я перебувся. Тут а, так більш-менш глибоко, но не дуже. Так тут красиво. Вообще поняття не имею, є тут форель, нема форелі. Дуже хочеться потягати щось такого форельки хорошу. Ну тут отак. Тут вроде би так глибоченько, красиво. Це річка Прут, якщо я не помиляюсь. Можна думати, що тут буде форель, але не знаю. Дуже красиво. Водоворот. Міні. Ну, кстати, хороший водоворот. Ось вона. Говерла. Там Говерла вже йде далі. Фух. Дуже, дуже важко йти. Пройшли десь вісім з чим-то кілометрів, може. Може сім з чим-то, може вісім. Не знаю. Шагомір показує, що ми пройшли вже вісім з чим-то. Фух. Осталось чуть-чуть, і ми будемо на Говерлі. Найвищ... Найвищій горі України. Зараз передихаємо і йдемо. Ось вона, ось вона. Ось така черника росте. Ось така черничка.
М-м, тихо.
Друзі, був дуже тяжкий підйом, дуже важко було йти, як ви бачите, тут просто камні, просто одні камні. Дуже важко йти, ноги устали, но треба підніматися на гору, бо це краєвиди.
Все, зайшли. Сюди. Отакі тут підйоми. І дуже красиво. Там видніється Буковель. А не видно, наверное. Там Буковель. Аккуратненько заходимо. Такі камні, можна й ноги повертати. Хто як. Ідем з пал... Іду з паличкою такою. Такий запах тут дуже, дуже тут пахне так. Лісами, все таке. Закарпаттям. Можу сказати, якщо ви хочете кудись зайти, то вірте, вірте в себе. Ідіть через труд, ну воно вам цього сто- стоїть. Лишимося на Говерлі. Для, для вас це секунда, блін. А для мене ще десь, може, півчасика чи часок йти на, на Говерлу. Друзі, я це зробив. Говерла. Я це зробив. Фу, дуже важко було, дуже складно.
Друзі, ну а далі нас жде Буковель. Будемо кататися. Ну що, поїхали?
Кататися буду. Такі дуже красиво тут. Друзі, купили білетики ось такі. Йдемо на підйомник, чи як воно, на таку штуку. Ось такі білетики. І зараз буду знімати, як буду кататися.
Друзі, ну що, на підйомничку покаталися, а тепер слідуща зупинка — водоспади. Поїхали.
Офигенный. А де моя мобіла тебе? Вставай. Нервничай, ты вставай.
Друзі, тут водоспад Труфанець.
А тут я зніму тебе давай.
Дуже красивий він.
На паузу, на.
Тільки нам чуть-чуть помішав дощик. Ну, дощик недовгий, так що він должен перестати. Отакий красивий водоспад.
Нажми на паузу.
Всім советую сюди приїхати, дуже тут красиво.
А тут що кинув?
Друзі, ну на цьому все. Ми побували прямо везде. На Говерлі, в Буковелі та на водоспаді. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а м- де я ловив форель, ви можете подивитися на каналі в описі цього відео. Всім пока!